Починаємо маршрут номер три від сервісного центру дванадцять сорок дев'ять, місто Дніпро. Поїхали. Саме ось тут, з цієї площадки, розпочинається іспит. Для цього нам потрібно, щоб розпочати рух, нам потрібно включити лівий показчик повороту, подивитися в ліве дзеркало, чи немає в нас там перешкоди, і продовжити рух. Продовжуємо рух прямо по напрямку нашої дороги. Але буває, що під час іспиту екзаменатори просять виконати зупинку або запаркувати автомобіль. От, наприклад, у нас справа знаходиться парковка. Анічка, давайте запаркуємося. Для цього ми вмикаємо правий показчик повороту, вибираємо собі зручне для цього місце і заїжджаємо на парковочне місце. Так, ось так. Умничка, молодець. Зупинилися, запаркували автомобіль, якщо попросить екзаменатор. Далі будемо продовжувати рух. Для цього ми включаємо задню ш-, скорость і включаємо правий показчик повороту. Дивимося, чи в нас немає там перешкоди позаду, перешкоди попереду. І коли вже спустилось чотири колеса, ми переключаємо на передню швидкість і лівий показчик повороту і починаємо рух. Продовжуємо рух прямо. Далі на нерегульованому перехресті будемо повертати праворуч. <clears throat> Під'їжджаючи до виїзду, ми звертаємо увагу, що в нас попереду знак «Уступи дорогу». Під'їжджаємо, трішки зупиняємося і дивимося через ліве плече, чи якщо в нас є транспорт, ми їх пропускаємо. Так, нікого немає, можемо продовжувати рух. Продовжуємо рух по напрямку нашої дороги. Тут ми показчики повороту ніякі не вмикаємо, тому що це в нас просто напрямок дороги, так?
Саме так.
Е, так, буває таке, що просять також, і я попереді говорила, що просять виконати зупинку.
Вигин проїжджої частини.
Так, Анечка, давайте ми ось тут можемо виконати зупинку в цьому карманчику?
Саме так, заїзний карман, вмикнула правий показчик, поки не зупинюся. Працює, порівнялася з бордюрчиком, вимкнула показчик, за потреби запаркувала.
Так, умничка, молодець, продовжуємо рух далі. Для цього ми вмикаємо лівий показчик повороту, переконалися, чи немає там транспорту, чи ми нікому не перешкоджаємо, і продовжуємо рух прямо. Так. Так, далі ми знову бачимо у нас нерегульоване перехрестя. На цьому перехресті також ми будемо повертати ліворуч. Що нам для цього потрібно зробити?
З лівим показчиком буду займати крайнє ліве положення для повороту і дублювати ще раз лівим показчиком.
Переконалися, що перешкоди справа в нас немає, так?
Можу повертати.
Попереду ми знову бачимо, що в нас знак «Уступи дорогу», а також, що крім праворуч, ми нікуди повернути не можемо. Тому все рівно ми вмикаємо правий показчик повороту, переконалися, що в нас там немає транспортних засобів, і виїжджаємо і займаємо свою е, праву смугу. Так? Звертаємо увагу, що у нас з правого краю зупинка для міського транспорту. Е, якщо буде під час руху транспорт, маршрутний транспортний засіб виїжджати з кармана, ми повинні його пропустити, тому що ми знаходимося в населеному пункті. Зараз ми продовжимо рух прямо по Слобожанському проспекту. Так, Анічка, а де тут ми можемо виконати зупинку?
Можу зупинитися біля правого краю проїжджої частини, так, щоб зберігаючи від виїзду від прилеглих територій десять метрів.
Так, зупинку робити ми не будемо, будемо продовжувати рух прямо. Попереду ми бачимо, що у нас стоїть запаркований автомобіль, і е, жопка цього автомобіля нам буде перешкодою. Так, ми повинні об'їхати. Для цього ми вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися в ліве дзеркало, чи нікого немає, об'їхали перешкоду, включили правий показчик і продовжуємо рух прямо. Далі на нерегульованому перехресті будемо повертати праворуч, але до повороту у нас ще є з'їзд до заправки. Проїж... Проїдемо його, лише потім ми будемо включати правий показчик повороту.
Вмикаю на цьому моменті.
Так, і попереду ми бачимо, що у нас нерегульований пішохідний перехід. І звертаємо увагу, що у нас переходить дорогу чоловік. Ми його пропускаємо обов'язково, тому що пішоходи...
В пріоритеті маємо надати їм дорогу.
Так, так, умничка. І продовжуємо рух прямо. <clears throat> Їдемо за напрямком нашої дороги. Далі попереду ми знову бачимо знак, що поворот праворуч лише, і знак «Уступи дорогу». Ми обов'язково вмикаємо правий показчик повороту, дивимося через ліве плече, чи нікого там немає, переконалися, що на дорозі чисто, можемо продовжувати рух прямо. Попереду ми бачимо якусь ямку, ми її об'їдемо, так, з лівим показчиком повороту, а потім з правим показуємо те, що ми повертаємося в своє положення. <clears throat> І продовжуємо рух прямо. І де ми тут можемо? Можемо десь тут виконати зупинку, Аня?
Так, зупинимось біля правого краю проїжджої частини так, щоб не перешкоджати виїзду з лівого боку.
Так, для цього що нам? Виконаємо зупинку, будь ласка, так?
Правий показчик вмикаю. Під'їжджаю до правого краю.
Обов'язково потрібно подивитися в праве дзеркало, чи немає там, ну, можливо, велосипедиста чи когось, так?
Згодна.
Так, і запаркували автомобіль за вигоди, е, якщо, ну, буде просити екзаменатор. Так, все добре, продовжуємо рух. Вмикаємо лівий показчик повороту.
Почекали, поки в нас там проїде автомобіль, і продовжуємо рух. Звертаємо увагу, що у нас попереду є знак головної дороги і напрямок головної дороги. Ми бачимо, що головна дорога в нас пішла ліворуч. Ми будемо продовжувати рух праворуч. Включаємо для цього завчасно правий показчик повороту. Дивимося, чи в нас там немає перешкоди, хоча ми тут нікому не перешкоджаємо. Обов'язково звертаємо увагу, що немає в нас пішоходів, так? І будемо продовжувати рух прямо. Ось тут ми зупинку біля правого краю виконати не можемо, тому що у нас з правого краю багато є заїздів до прилеглої території, і між ними не буде десять метрів для нашої зупинки. Продовжимо рух прямо. Так, ми зараз бачимо знак головної дороги і напрямок головної дороги. Так, ми продовжимо рух прямо.
На наступному перехресті буду повертати ліворуч, вмикаю лівий показчик, займаю відповідне ліве положення.
Так.
Ще разочок дублюю показчик, щоб не пізніше, ніж за п'ятдесят метрів.
Так, переконуємося, що на пішохідному переході нікого немає. І продовжимо рух. Тут ми звертаємо увагу, що у нас тут з правого краю є знак «Стоянка, зупинка заборонена», знак, що у нас тут зупинка міського транспорту, і тут ми вже їдемо по дорозі з одностороннім рухом. Далі попереду ми бачимо, що у нас односторонній рух закінчується, і ми продовжуємо рух прямо, притримуючись правого краю. Далі попереду у нас буде знову нерегульоване перехрестя, на якому ми будемо повертати ліворуч. Попереді ми бачимо знак «Стоп», перед яким ми повинні виконати повну зупинку. Так, зупинилися, переконалися, що в нас немає перешкоди справа, і можемо продовжувати рух. Знову бачимо, у нас нерегульований пішохідний перехід. Пішоходів немає, можемо продовжувати рух, притримуючись правого краю. Продовжуємо рух прямо до світлофору. На світлофорі, тобто на регульованому перехресті, ми будемо повертати ліворуч. І ось ми наближаємося до знаку, який показує напрямок наших смуг. Так? Для цього нам потрібно зайняти наше положення. Що потрібно тепер зробити?
Вмикаю лівий показчик,
Так.
І займаємо положення лівіше. І зупиняємося перед світлофором. Знак е, стоп-лінії в нас немає, таблички стоп також немає. Зупиняємося перед світлофором так, щоб ми нікому не перешкоджали. І стоїмо, чекаємо зелений сигнал світлофору з лівим показчиком повороту. При повороті ми будемо займати крайню праву смугу, тому що в нашому напрямку лише одна смуга далі. Тут раніше коротенький такий світлофор був, п'ять секунд, його трішки збільшили, да?
Так, так, дійсно.
Так, загорівся жовтий сигнал світлофору, приготувалися, зелений, розпочали рух. Так. І плавно, обережно ми повертаємо, займаємо праву смугу. Далі ми бачимо, що в нас знак головна дорога і напрямок головної дороги. Так? Ми будемо рухатися по головній дорозі. Що нам потрібно зробити?
З лівим показчиком знову таки займаю відповідне ліве положення. Знову маю продублювати.
Так, і повертаємо ліворуч по головній дорозі.
Пішоходів нема.
Так, добре. І продовжимо рух прямо, займаючи праве положення. Попереду ми знову бачимо, що у нас знак нерегульований пішохідний перехід, наближаємося ближче, переконуємося, що пішоходів немає. Так, і продовжуємо рух прямо. У нас також знак е, стоянка-зупинка заборонена. Зупинятися ми тут не маємо права.
Виконую об'їзд перешкоди, лівий показчик.
Так, все вірно.
Об'їхала, справа повертаю в раніше займану смугу.
І так, і знову ми будемо продовжувати рух по напрямку головної дороги. Пішоходів немає, продовжуємо рух з правим показчиком повороту.
Обережно повертаю, щоб не наїхати на суцільну лінію розмітки.
Пішоходів немає.
Пішоходів нема. Так, дивлюся, у мене попереду перешкоди. Буду змінювати смугу з лівим показчиком. Безпечно.
Обов'язково показчик повороту потрібно вимикати тоді, коли ми завершили повністю маневр. Це тобто тоді, коли ми повністю вирівняли автомобіль в нашу смугу і лише потім виключаємо показчик повороту. Зараз ми залишаємося в лівій смузі, тому що звертаємо увагу, що крайня права смуга дозволяє рух лише праворуч, а нам потрібно продовжувати рух прямо. Тому ми зупиняємося перед е, світлофором У нас попереду автомобіль, при цьому ми зберігаємо безпечну дистанцію. Так, і чекаємо свій зелений сигнал світлофору. Попереду також ми бачимо знак, що в нашому напрямку лише одна смуга. Дочекавшися зеленого сигналу світлофору, будемо продовжувати рух прямо. <clears throat> Так, приготувалися і поїхали. Так, далі ось тут, біля правого краю, ми не можемо виконати зупинку, тому що в нашому напрямку одна смуга і е, суцільна лінія, і там не буде три метри. Якщо ми зупинимо транспортний засіб, там не буде три метри для нашого об'їзду. Попереду щойно ми проїхали знак обмеження швидкості сорок кілометрів. Будьте уважні, не порушуйте правила дорожнього руху, не перевищайте швидкість. Так, далі ми бачимо, що у нас з'явилася ще одна смуга в нашому напрямку, і тепер в нашому напрямку дві смуги. Так, продовжимо рух прямо. На регульованому перехресті нам потрібно буде повернути ліворуч. Для цього ми під'їдемо ближче, ми бачимо, що в нас знову нерегульований пішохідний перехід. Максимально уважно під'їжджаємо, звертаємо увагу, що нікого немає, продовжимо рух прямо. Так, і ось наше регульоване перехрестя, на якому ми будемо повертати ліворуч. Звертаємо увагу, що наша смуга, крайня права, дозволяє поворот як ліворуч, так і праворуч. Тому саме з крайньої правої смуги ми будемо повертати ліворуч на Слобожанський проспект і займати яку смугу, Аня?
Першу або другу займемо.
Так.
Бажано першу, щоб триматися якомога правіше, якщо перша є вільною для руху. На зелений розпочала рух.
Звертаємо увагу, що крайня права смуга вільна, заїжджаємо в неї. Так, і продовжуємо рух прямо. Так, попереду ми бачимо, що у нас зупинка міського транспорту, так? І е, біля зупинки транспортного засобу тридцять метрів до зупинки і тридцять метрів за зупинкою ми не маємо права виконувати е, зупинку нашого транспортного засобу. Потім у нас пішли заїзди-виїзди прилеглої території, також ми не можемо виконати зупинку. Так, і продовжимо рух прямо. <clears throat> Так, рухаємося, ми звертаємо увагу, що по головній дорозі, так? Так, а ось тут ми можемо виконати зупинку десь?
Саме так. Головне зберігати від прилеглої території від виїзду десять метрів.
Так, все вірно. І продовжуємо рух прямо. Бачимо, що ми наближаємося до світлофору. Так, і в нас обмеження в швидкості сорок, відбуваються ремонтні роботи. Так, попереду знову в нас зупинка міського транспорту. Проїжджаємо її. І у нас горить зелений сигнал світлофору, на якому ми будемо продовжувати рух прямо. Далі на нерегульованому перехресті нам потрібно повернути праворуч. Але ми звертаємо увагу, що у нас справа є заїзд до прилеглої території, заїзд до заправки. Проїжджаючи їх, ми потім лише включаємо правий показчик повороту. <clears throat> І будемо повертати праворуч. Так, повернули. І продовжуємо рух поки що прямо. І знову будемо повертати праворуч. Наближаємося вже до нашого сервісного центру дванадцять сорок дев'ять до закінчення нашого маршруту. І продовжимо рух прямо. І саме де розпочався наш маршрут, саме там він і закінчується. Попереду ми бачимо якийсь у нас стовпчик, ми його об'їдемо, тому що це буде нам перешкодою на нашій смузі. Так, з лівим показчиком повороту ми об'їжджаємо і з правим показчиком повертаємося назад. Продовжуємо рух прямо. І там, де попросить екзаменатор вас зупинитися, ви виконуєте зупинку з правим показчиком повороту. Ну ось, будь ласка, давайте проїдемо в'їзд до парковки і виконаємо зупинку. Зупинилися до повної зупинки і зразу виключили показчик повороту. І це у нас є закінчення нашого маршруту.